А далі будемо говорити про підготовку до непростої зими, про те, що вона буде непростою, говоримо вже пості... ну, вже достатньо довго. І е, як відбувається ця підготовка, як держава відновлює зруйновану енергетичну інфраструктуру, що відбувається з, нашому, з нашою атомною енергетикою, поговоримо з Петром Котіним, головою Національної а, атомної енергогенеруючої компанії «Енергоатом». Вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Вітаю вас.
Ми знаємо, що ви перебуваєте просто зараз на одній з атомних електростанцій. З міркувань безпеки не будемо говорити, де саме. Там після планового ремонту підключають до мережі енергоблок. Яка ситуація в нас взагалі з енергопотужностями?
Дійсно, ви абсолютно праві. Зараз я знаходжуся на блочному щиті керування енергоблоком «Тисячником» одної з наших станцій. І тільки на, на цій станції було підключено енергоблок до мережі і зараз навантажено до номінальної потужності. Всі наші енергоблоки НАЕК «Енергоатом» зараз проходять поступово період ремонтів і перевантаження ядерного палива. На сьогодні у нас цей вже п'ятий енергоблок, який повернуто до енергосистеми, і ми працюємо п'ятьма енергоблоками, які повністю відремонтовані, і вони повністю готові працювати протягом одного року, починаючи з сьогоднішньої дати. І зараз слідом за цим блоком було виведено ще один останній наш блок в ремонт, дев'ятий енергоблок. Зараз у нас перебувають чотири енергоблоки в ремонті, які поступово протягом місяця будуть повертатися, місяця-двох повертатися до енергосистеми. І таким чином на взимку ми будемо працювати всіма нашими дев'ятьма енергоблоками, які знаходяться на контрольованій Україною території, на трьох наших атомних станціях.
А цього обсягу вистачить для того, щоб перекрити дефіцит виробництва електроенергії тепловими генераціями, гідрогенераціями? Знаємо, що зараз під час ремонту атомних блоків гідрогенерація наша працює на повну потужність, через це виникає певний дефіцит води. Чи вдасться нам компенсувати нестачу електроенергії за рахунок атомної генерації?
Ну, я би не говорив зараз про нестачу електроенергії за рахунок атомної генерації, тому що це не так. Атомна генерація працює вище балансу того, який був погоджений Укренерго і Міністерством енергетики для нас. Ми фактично, починаючи з початку року, виробили на три мільярда сто мільйонів кіловат-годин електроенергії більше, ніж те, те, що було нам заплановано. Таким чином, ми забезпечуємо повну генерацію всього наявного обладнання, яке у нас є, і фактично по енергоатому, атомні енергоблоки, вони стабільно працюють.
і видають повну, повний рівень тої потужності, яка на сьогодні є. Перевантаження енергоблоків проводиться один раз на рік. Зараз, як я сказав, протягом одного-двох місяців всі енергоблоки будуть перевантажені. Ми також перевиконуємо той баланс, який нам планувався на серпень місяць. І з точки зору атомної генерації немає ніяких обмежень по тому балансу, який нам планувався з самого початку. Ми сподіваємося, що та потужність, яку ми зараз видаємо, а це п'ять тисяч чотириста мегаватт в енергосистему, вона максимальна, на жаль, більше ми не можемо через те, що Запорізька атомна станція зараз окупована і продовжує бути в окупації. Якщо так станеться, що її звільнять, звичайно, ми додамо шість ще енергоблоків, шість тисяч мегаватт, і це, звичайно, вирішить всі взагалі питання по електроснабженню в Україні. Але поки що ті енергоблоки, які є, дев'ять, ми забезпечимо їх максимальну роботу на максимальній потужності взимку і зараз якнайшвидше повернення до ремонтів. До речі, цей енергоблок повернуто на п'ятнадцять діб раніше, ніж спочатку планувалося. І за рахунок цього ми додаємо додаткову, додаткове виробництво електроенергії саме в серпні, через те, що блок повернули раніше до енергосистеми.
Чудова новина, але, пане Петре, ваш колега з ен ка ер ка пе, голова цієї організації, не такий оптимістичний. Він заявляє, що опалювальний сезон під загрозою, і якщо дослівно, він каже, через незадовільний обсяг відновлювальних робіт на теплових електростанціях і теплоцентралях. Після ракетних ударів Російської Федерації начебто була виділена одна сума на ремонт, але не встигають і використали там лише деякий відсоток. Ми е, зможемо говорити про те, що спокійно пройдемо зиму, чи зможуть е, перекрити дефіцит е, теплові та гідрогенерації, який може виникнути? От, бо прогноз,
Ну, я не можу зараз...
бо прогноз не оптимістичний.
Так, вибачте, я, я чув, я чув те, що було сказано, але я можу вам сказати за атомну генерацію. Я не можу тут коментувати заяви пана Ущаповського, регулятора. І з точки зору атомної генерації, як я сказав, ми забезпечимо максимальне виробництво електроенергії, максимальне покриття того навантаження, яке буде в енергосистемі. Звичайно, є питання по тепловій генерації, по, по пошкодженню фактично об'єктів, які приймають від нас електроенергію з наших атомних енергоблоків. З точки зору самих енергоблоків, максимальна потужність буде видаватися в енергосистему.